Всім доброго дня. Сьогодні 28 листопада 2024 року розпочинаємо засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань бюджету і фінансів. В роботі комісії два члени комісії. Кворум достатній. Степан Михайлович, для початку роботи комісії ви як?
За.
За. Богдан Гудзак теж за. В роботі комісії приймають участь начальник фінансового відділу Дубовецької сільської ради Галина Степанівна Криса, головний бухгалтер відділу освіти Дубовецької сільської ради Галина Іванівна і Уляна Володимирівна, начальник відділу культури, спорту і всього решта, що відноситься до цього всього.
До культури.
Ніби до культури. На порядок денний сьогоднішньої комісії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на 2024 рік. Степан Михайлович, ви?
За.
За. Богдан Гудзак теж за. Галина Степанівна, будь ласка, традиційно. Але так, по розділу. Значить, будь ласка, спочатку ми слухаємо культуру, так ми говорили, потім освіту. Після всього має на під'їзді директор комунального підприємства. І на закінчення розглянемо пропозиції щодо надання коштів самій Дубовецькій сільській раді. Степан Михайлович, заперечень немає?
Немає.
Приймається. Прошу, будь ласка.
Стосовно по пунктах пройдемося. Перерозподіл між головними розпорядниками коштів. В зв'язку з ми передбачали кошти на укриття, на проектно-кошторисну документацію для укриття Дубовецького ліцею, оскільки є договір і календарний план і всі кошти не будуть використані на цю документацію. Відповідно, залишки асигнувань, які не будуть не використані до кінця цього року, у сумі 563 тисячі 100 пропонуємо зменшити, відповідно збільшити їх. Для підтримки органу самоорганізації населення замок Маріамполя 90 тисяч. Для завершення вони проводили роботи для завершення робіт по підведенню води для населення. Також для комунального підприємства «Добра справа», оскільки немає комунального підприємства, тому детальніше потреби, хоча є лист розпорядника, можу говорити про
Це, Галина Степанівна, я вибачаюсь. Давайте ми розглянемо питання по культурі. Добру справу ми потім будемо розглядати.
Добре, тоді просто вони в мене йдуть по пунктах, тому що є різні джерела забезпечення бюджетним передбаченнями, добре. Відділу культури також в цьому пункті є зменшити. Зменшити по молодіжному центру у сумі 90 тисяч, тому що коли формувався бюджет, у молодіжному центрі була більша кількість штатних одиниць. Оскільки є економія молодіжного центру заробітної плати і залишки коштів до кінця року не будуть використані, пропонуємо зменшити у сумі 90 тисяч заробітної плати по молодіжному центру.
Це культури. В другому пункті стосовно культури перерозподіл, причому в межах головного розпорядника коштів. Тобто по розпоряднику відділу культури додаткових асигнувань ми не додаємо, тільки перерозподіл між бюджетними програмами. А саме, для забезпечення їхніх проведення видатків, які планується до кінця року використати відділом культури, пропонуємо зменшити бюджетні призначення по молодіжному центру по заробітній платі загального фонду 91 300. Відповідно, збільшити на молодіжний центр по спеціальному фонду бюджету розвитку 51 300 для придбання кондиціонера у заклад молодіжного центру для підтримання температурного режиму, оскільки займаються там діти, діє якась гурткова робота, для обігріву площі, яка займає молодіжний центр.
Зберігаються музичні інструменти. Так.
Так, тому необхідно це 51 300 для придбання кондиціонера. Також на програму заходів розвитку культури, а саме для проведення заходів, святкувань відділу культури 40 тисяч збільшити. Для проведення заходів до кінця року якихось різдвяних, ну, чи новорічних, ні, Свято Миколая, різдвяні свята 40 тисяч.
Цикл різдвяних свят.
Також по клубах забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, зменшити кошти по заробітній платі. Економія виникла тому, що при формуванні бюджету планувався підняття тарифного розряду з 1 квітня, оскільки постанови Кабінету міністрів не було, це підтверджено, підняття заробітної плати по тарифних розрядах не відбулося, та економія преміального фонду, виникла економія по клубах 71 139, які зменшуємо заробітні плати і даємо їм на завершення ремонту у клубі села Дубівці. Там придбання дверей є, описано в листі розпорядника відділу культури, жалюзів, двері і оплата робіт по клубу села Дубівці.
Жалюзі.
Прогнозований кошторис на завершення ремонтних робіт по будинку культури є?
Кошториса немає, має лист відділу культури. Відділ культури, можливо, знає більше.
По попередніх таких домовленостях було 45 тисяч, але ще поки що акту виконаних робіт я не бачила, тому, можливо, сума буде і більшою. Коли будуть закінчені вже роботи, коли буде акт виконання робіт, тоді будемо бачити.
Сума більшою від 45 чи 71?
Ні, 45, бо в ті 71 є 45 – це завершення робіт по ремонту.
Ні, 45 тисяч. 70.
Тут є жалюзі 8 з чимось і двері, придбання дверей.
Жалюзі двері. Жалюзі і двері.
Двері і жалюзі, вони вже мають точну суму.
Так, двері 16 800 і жалюзі
Для клубу 8 800.
8, 8, 8, так.
Є лист, є лист.
І 45 тут включено тих ремонт, завершення ремонту дубівцях клубів. По відділу культури більше змін не прогнозується протоколом бюджету, проектом бюджетної комісії.
Бачите, кивнула.
Це їхні залишки асигнувань, які вони в межах своїх бюджетних програм, ну, просять перерозподілити.
Є, нема питань, бо вони і співають, крім того, і співають, і спортом граються, ще тільки не танцюють, але затанцюють після війни.
Ну,
Їм треба дати ці гроші, бо вони їм треба. Прошу вас окремо, підберіть, будь ласка, добірку всіх з часу створення молодіжного центру, скільки коштів вкладено у діяльність молодіжного центру. Всі.
і минулорічні.
Ремонтно-будівельні, покупка всього, столи, крісла, апаратура, інструменти.
І інформацію про використання коштів молодіжним центром у нас є. У нас є по статтях, тобто на заробітну плату, на придбання матеріалів та на оплату послуг і на придбання основних засобів або капітальний ремонт. Що саме куплено або що саме зроблено в молодіжному центрі, інформацію таку детальну по об'єктах може дати тільки розпорядник коштів. А цю інформацію ми дамо в сумі по кожній статтях, ми вам надамо інформацію.
А ви розпорядника коштів не можете дати йому? Мені треба їм сказати. Якщо мені треба сказати, я їм скажу, але я просто їм як скажу, то вони більше грошей не захочуть.
Ні, так. Ні, я скажу. Ні, звичайно, я надам їм письмово, звичайно, ні. Ні, я маю на суму, яку вони мені просто розшифрують мою суму, яку я їм дам, так?
Тому,
Я інформацію таку підготуємо, добре?
Добре? Добре.
будь ласка, так, щоб ми це не затягували.
Добре.
Добре.
Уляна Володимирівна, є у вас ще побажання? Може, вам забагато грошей дали? Ну, скажіть, ми не забагато, так?
Ні, не забагато.
А цих вистачить?
Дуже дякую. Ні, не вистачить.
Більше дати можливості просто немає.
Вистачить. Вистачить, бо більше не буде. Ми вам дякуємо за участь у роботі комісії.
І бачите, я все є.
Ви молодець. Тому ми вам завжди даємо гроші.
То знімаю. Дякую.
Дякую вам, Галина Іванівна. Ви скільки хочете.
Давайте я почну з того, що також
Ми не хочемо додатково, ми хочемо самі.
Галина Степанівна, будь ласка.
Угу.
так, стосовно відділу освіти. Також вони пропонують, якби в межах бюджетних призначень, які передбачені відділу освіти. А саме, по відділу освіти зменшити бюджетні призначення по надання дошкільної освіти в сумі 124 тисячі. Зекономили. Відповідно, пропонують збільшити на позашкільні заклади 124 тисячі. Також Необхідно збільшити бюджетні призначення на апарат управління 6500 за рахунок також дошкільного закладу. Збільшити перерозподіл в межах однієї програми для реалізації проекту, цього, що ми реалізовуємо проект «Десайт». Ми їх передбачали, ми передбачали в загальному фонді. Оскільки є основні засоби, які потребують капітальних видатків, тому перерозподіл з загального до спеціального фонду на суму 99 950. Це в межах однієї бюджетної програми, тільки в межах різних фондів. І також по відділу освіти вони перерозподіл в межах однієї бюджетної програми по надання загальної середньої освіти, зменшити в загальному фонді 71 400, відповідно збільшити їх по спеціальному фонду. Тобто додаткових асигнувань відділ освіти, так як і відділ культури, в цьому питанні не хоче. Але є заробітна плата, незабезпечені заробітною платою, позашкільний заклад освіти на грудень місяць. Тому пропонуємо направити вільний залишок коштів у сумі 596 тисяч 060, з них на заклад позашкільної освіти 393 тисячі 060 та на заклади загальної середньої освіти 205 тисяч. Ця сума по закладах загальної середньої освіти виникла тому, що з 1 вересня, згідно тарифікації, більша кількість штатних одиниць, тому якби прораховано не було цих одиниць до кінця бюджетного року. По відділу освіти на заробітну плату 596 тисяч, з них на освіту, це на школи 205 і на заклад позашкільної освіти 393 тисячі.
Яка там сума загальна?
Ну, позашкільна освіта, тому що вона в бюджеті була там дуже маленька, передбачена, там, по-моєму, було 4 одиниці, зараз є 16 одиниць, тому якби сильно зросла кількість одиниць в позашкільному закладі.
Ну, я тоді вас, вибачайте, що я вас переб'ю, Галина Іванівна. Ну, я розумію, і ця зміна штатного розкладу проведена через сесію, так?
Так.
Ну, є, проведено. Скажіть, будь ласка, скільки одиниць з 1 вересня у вас більше стало і що це саме за одиниці?
Це по технічному персоналу і додалися водії шкільних автобусів, бо вони мають багато.
Які? Тобто це прямі наші витрати.
Це прямі наші витрати.
І група продовженого дня, яка не була передбачена в бюджеті.
По технічному персоналу скільки людей додавалося?
19.
Ні, всього по школах 13, якщо тільки школи, 13 одиниць.
А чим викликано було збільшення технічного персоналу?
Ну, технічний персонал, і ми говоримо, це керівники груп продовженого дня, це є шкільні
4. Це разом.
То скільки керівників груп продовженого дня?
вихователі дошкільних. В Дубівцях і в Тустані групи продовженого дня працюють у нас
Скільки керівників груп продовженого дня?
4 керівники.
Чотири.
Угу.
Хто ще?
Вихователі на шкільні автобуси.
Вихователі на шкільні автобуси. Це що таке?
Він супроводжує дітей під час перевезення їх від одного закладу до іншого, від одного населеного пункту до іншого.
Це такі вимоги, так?
Це так, це такі вимоги, то вони мають бути.
Скільки їх вихователів?
Ми прийняли двох вихователів.
Два.
Так, по деяких закладах ми додали не завідувачі, а робітників господарських.
З обслуговування.
Оце суттєво. От де, по яких закладах додали робітників, це так, ну, це техперсонал, так?
Це техперсонал, так. Це техперсонал. Це ми додали в Тустань, в Дубівці.
Стоп, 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 техперсонал. Тустань скільки?
В Тустані я зараз так не готова вам сказати точну кількість, але в Тустані не можу вам сказати, скільки по закладах.
Дубівці?
Ну, кажу, не можу зараз сказати по цим. Не...
Добавляли по Дубівцях чи ні? Де результат? Хтось був за школою в Дубівцях?
Ну, вони вже, наскільки я знаю, вони вже працюють над цим.
Доповідаю вам, непрохідний ліс. Отак до дороги прочищено, решта хащі вище, то я кажу, що там лиси бігають, там вовки скоро будуть бігати. Це для цього дали техперсоналу?
Ну, для цього також.
І для цього також. Табелювати є кому, роботи нема, робити нема кому. Тустань, Дубівці куди ще дали?
Не готова сказати.
Не знаєте. Значить тако, ви собі запишіть, будь ласка. Ви маєте мою електронку? На електронку вишлете повністю збільшення цих кількість одиниць і по кожному закладу, будь ласка.
Де додалися додаткові штатних одиниць. Угу.
По кожному. І як він правильно називається? Олена Степанівна, будь ласка, далі.
Угу.
По відділу освіти в мене все.
По відділу освіти все.
Ну, там тільки то перерозподіл в межах бюджетних призначень відділу освіти, які вони лежать, і заробітна плата.
Це треба, ці гроші треба, Степан Михайлович, ці гроші треба дати, бо це є освіта, це є зарплата, це є святе. Тільки, якщо вам, ви ж бачите, що це в основному йде нарощення і за перекидка зарплати, і за того, що з 1 вересня ми збільшили. <coughs> Якщо ми свідомо йдемо на збільшення штатної чисельності, вводимо штат і даємо відповідні посадові одиниці, то має бути результат від тої роботи. Не тільки табель заради табелю.
Ну, хочу зауважити також, що вони не збільшили поза межами, бо є типові штатні розписи, і вони дотрималися, бо там є типові штатні розписи, де не можна, є певна кількість класів, яка посада може вводитися при певній кількості учнів чи класів. Тобто порушити вони не порушили, тобто вони в межах типових штатних розписів.
Ви мені перед тим казали, що питання штатів – це питання, то тепер ви будете відповідати за штати освіти.
Але
Я коли вас питав за ті штатні, ви казали, що це питання освіти, питайте в них.
ні, питання ж... Звичайно, тарифікація відділу освіти здійснюється відділом освіти.
То все, коментарів лишніх не потрібно з цього приводу. Ми розглядаємо гроші. Ми вам дякуємо. Ваші потреби всі задоволені. Хто ще?
Комунальне підприємство.
Директор де? Значить, ми тако. Останній раз розглядаємо питання надання коштів без керівника. Домовилися?
Звичайно.
Не буде керівника, отак йому гроші потрібні. Ви йому казали, правда? Казали.
Ярослав Ігорович йому повідомляв.
Ярослав Ігорович казав. Я казав.
Я маю лист відділу комунального підприємства «Добра справа».
Будь ласка, покажіть той лист. Я хочу подивитися на той лист і обґрунтування тих цифр, які в тому листі мали би бути.
Хвилиночку. Є лист «Доброї справи». Я вам скажу, на що саме висловлю, бо пам'ятаю, на що вони хотіли. Це 168 100, це фінансова підтримка підприємства «Добра справа». Це є 135 тисяч, це на завершення ремонтних робіт по виробничих приміщеннях, це гаражі і майстерня. І 33 тисячі 100 – це придбання основних засобів для їхньої діяльності.
Яких саме?
Яких саме, це вони хотіли бочку якоюсь ємністю і знаю, що кущорізи. Вони роблять чистки якихось чарників, їм необхідні
Та ми на кущорізи вже виділяли гроші. Це що за кущорізи?
Є в мене лист. Богдан Іванович, я не можу сказати, які саме, які технічні характеристики якихось кущорізів, якісь ножниці, механічні кущорізи, які саме до керівника. Також на організацію благоустрою населених пунктів 395 тисяч гривень. Це є 150 тисяч з них пальне. Пальне трошки більшу суму забезпечують, хочуть, тому що в січні місяці, щоб вони мали пальне фізично, щоб можна було здійснити хоча б трошки.
Перепрошую, тобто 150 тисяч це що? Грудень і січень. Це не один місяць.
Ну, січень, можливо, не весь, тому що пальне...
Ні, це весь січень.
Добре.
Більше в січні ні копійки. Ні копійки. Не треба. Це і так забагато 150 тисяч. Оскільки іде зима і там хто і хоче прогнози коментує, ці гроші даємо. Але хто контролює використання цих коштів? У нього є два економісти. Є техніко-економічний розрахунок оцих цих цифр, які потрібні.
Так, одержувач бюджетних коштів в особі керівника і бухгалтера несе відповідальність за використання цільового
Відповідальність він несе. Є розрахунок, ми приймаємо рішення, ми їм даємо гроші.
Так.
Ми їх контролюємо, дідька два.
Ну, роботи чи перевіряємо і фінансовий відділ? Ні, не перевіряю роботи їх виконані. По комунальному підприємству все. Також
Треба дати ці гроші, хоч питання контролю використання цих коштів, це залишається проблемним. Бо у нас так, що ми скоро будемо робити тільки на дороги і на комунальне підприємство, більше ні на кого. Наступне кому?
наступна сільська рада. <clears throat> Перерозподіл також в межах бюджетних призначень. Просить збільшити асигнування на програму розвитку місцевого самоврядування на 100 тисяч. Це в зв'язку з прийомом делегації на придбання сувенірної, подарункової продукції та оплату кейтерингових послуг. І також збільшити бюджетні призначення на виконання заходів програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування на суму 120 тисяч гривень. З них по загальному 103 тисячі 915 та по спеціальному 616 085. Відповідно, зменшити бюджетні призначення, які були зекономлені по апарату управління для оплати електроенергії на суму 100 тисяч 788 та зменшити, які були по сільській раді, оскільки сільська рада вже не здійснює заходи з благоустрою, а були передбачені певні придбання матеріалів, також зменшити на суму 119 212 гривень. Це в межах їхніх бюджетних призначень забезпечити ці дві бюджетні програми. Це те, що стосується сільської ради.
Дивіться, що випливає. Скажу, може я не професійно скажу, може не дуже основно. От ми робимо перекидку коштів, так?
Угу.
Задається питання. Я розумію, що при цьому дебілізмі планування бюджету неможливо спланувати у грудні року, який закінчується, грудень того року, який тільки має початися.
Може.
І все ж таки, ну, куди не кинемось,
Богдан Іванович, майже кожне те, що ми зменшуємо бюджетні призначення, я вам обґрунтувала. По молодіжному центру, тому що не заповнені вакантні посади були, тому зменшилися. Збільшення по позашкіллю, тому що одиниці, які не планувалися в бюджеті. По благоустрою сільської ради, тому що благоустрій сільської ради здійснює виключно комунальне підприємство, тому зменшили ці кошти. Тобто я вам обґрунтовую, чому ми зменшуємо.
значить, у вас пояснення буде на любе запитання, і це правильно, бо ви професіонал в цьому.
Ну, скажіть детальніше, що вам сказати, я вам можу.
Ні, я просто із-за чого.
Ну,
Зараз ми підходимо до планування бюджету.
так.
Треба якось робити таким чином, щоб оці всі, от працюють, от є, ми їм даємо кошти, вони кошти не використовують. Вони мають де собі перекинути за рахунок одного, другого, третього, четвертого. Чи це є правильно? І разом з тим окремі програми, окремі напрямки, ми кажемо, ми не робимо, бо у нас грошей нема.
Богдан Іванович, ми, як тільки плануємо бюджет, ми вже даємо на якусь певну мету. Якщо, наприклад, ми планували, так як по культурі виникла економія навіть по клубах, по зарплаті, тому що планувалося підняття тарифного розряду, яке не відбулося. Нехай тих 70 тисяч це зекономилося. Також, наприклад, з вересня місяця по освіті, якщо взяти. Кожного 1 вересня, бо штатний розпис складається на 1 січня. Відділом освіти трошки інше, бо в них навчальний процес триває. Тому 1 вересня, до 1 вересня, до 5 вересня триває комплектування шкільної мережі. Відповідно, в них змінюватися можуть педагогічні ставки, змінюється тарифікація іншого персоналу, яка отримується за рахунок коштів місцевого бюджету. Тому детально спрогнозувати, ви самі розумієте, не може. Ми навіть не можемо, у нас от ПКД була одна сума, потім проходить експертиза, проходить якихось 3 місяці, і вже треба робити коригування, бо вже вартість якась інша. Тобто ми максимально можливо спрогнозували всі видатки по напрямах.
Галина Степанівна, дуже дякую, але вам одне скажу. Ми вже трохи щось прожили і трохи в цьому всьому, про що ви кажете, теж чуть-чуть щось десь розуміємося. І щодо відділу освіти, я вам також скажу. Прийде 1 вересня, дай Бог нам всім дожити, 1 вересня 2025 року. Дай Бог дожити до того періоду, якби не було війни. Тоді точно вам так кажу. Кажу однозначно, що всі будемо живі і здорові. Окремий буде підхід до цього всього.
Добре, тут ще внесе
Вчителям зарплату, звичайно, друге, третє, четверте, звичайно. Але на тих дармоїдів, на яких ми даємо гроші і від яких результатів нема, повинні відповідати за це все ті керівники, які ведуть цю всю справу. Ми даємо їм гроші. Де результат? Нема. Стидно від людей. Кажіть, що ще?
дохідну частину, збільшити дохідну частину бюджету на суму 312 882, які спрямувати 70 тисяч сільській раді на духовне життя, 20 тисяч на церква Тустань є подання, клопотання релігійної громади та 50 тисяч на Дубівці. І фінансовому відділу для надання субвенції, а саме бюджету Галицької міської територіальній громаді у сумі 242 тисячі 882 гривні. З них на програму розвитку медико-санітарної допомоги та підтримки амбулаторій 68 тисяч. З них 50 тисяч на енергоносії для первинки, для наших амбулаторій, і 18 тисяч для придбання УПСА для зберігання медикаментів в амбулаторії. Також на фінансову підтримку комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» 100 тисяч для оплати енергоносіїв. Та також на Галицькій музичній школі для навчання наших учнів на листопад-грудень там не вистачає коштів 74 882 гривні.
А чого не вистачає коштів?
Тому що ми, коли передбачали при формуванні бюджету музичну школу, ми забезпечували тільки їх до вересня місяця.
Заходьте вже.
Залишок асигнувань залишився, учнів менше, тому 74 882 гривні.
Я вибачаю, дивіться, бо я, значить, ми збільшуємо фінансування дитячої музичної школи по причині, що збільшилася кількість учнів.
Ні, ми тільки планували при формуванні бюджету було тільки до вересня місяця. Ми забезпечували їх бюджетними асигнуваннями. Це новий навчальний рік. Ми коли формуємо бюджет, забезпечуємо навчання учнів у позашкільних закладах тільки до вересня місяця.
Добре, зараз вже грудень на носі. То ці жовтень, листопад, це як ішло?
Це вересень і жовтень залишки асигнувань були, листопад вже вони не мають асигнувань. Ще одне питання – спрямування вільного залишку. Заробітні платі ми проговорили з вами відділу освіти за двома кодами. Також на надання допомог 565 500 та на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, 20 тисяч.
Є, ну це.
Також внесення змін до рішення сесії, ну тут якби не бюджетне зовсім питання, це просто кошти, які були ми передбачали, ми їх надавали, просить нас архівний відділ та військова частина залишити їх до повного використання в наступному бюджетному періоді. Ще одне питання – врахувати у складі доходів загального фонду інша дотація з обласного бюджету у сумі 6781 гривня для компенсації закладам освіти комунальної форми власності для відшкодування енергоносіїв там у будівлях, в яких розміщені тимчасово переміщені особи. Також на виконання розпорядження Кабінету міністрів України врахувати у складі доходів загального фонду субвенції з державного бюджету для забезпечення харчування учнів початкових класів. Нам в цьому році вже видавали, з 1 жовтня ми харчуємо учнів початкових класів всіх. Також перерозподіл відбувся Кабінету міністрів і нам знову додали 153 тисячі 400. Хоча кошти, ми розуміємо, ми повернемо, нам ці кошти не будуть потрібні, але нам держава ці кошти дала. Мусимо врахувати їх в дохідній частині бюджету.
Степан Михайлович, у вас які пропозиції щодо затвердження змін до бюджету Дубовецької сільської ради в цілому? Ви за, так? Богдан Гудзак теж за. Питання для розгляду вичерпані. Всім дякую за участь, за увагу. Комісія закінчила свою роботу. Всім до побачення.